Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, я, Юля. Мирного всім неба, доброго вам часу доби, всього-всього вам хорошого. Вітаю гостей каналу, нових підписників. Хто не підписаний, підписуйтеся. Цим ви допомагаєте просувати канал, а так ви мені, виходить, віддячуєте. Якщо ви підписуєтеся на канал, ставите вподобайку, якусь активність ведете на каналі, то ви віддячуєте за те, що я передаю вам інформацію, ви мені дякуєте. А я тоді буду ще більше дякувати вам, ще більше робити відео. Тому гостей каналу, тих, хто переглядає без підписки, прошу підписуйтеся на канал, коментуйте. Коментуйте, звісно, це стосується всіх, і підписників, і гостей каналу, коментуйте. Пишіть відгуки, зворотній зв'язок. Я дякую всім підписникам, всім, хто долучився, хто давно зі мною. Я вам дуже дякую за вашу увагу, за активність на каналі. Сьогодні зроблю для вас розклад на вересень місяць. Подарунок вересня, як завжди, вже стало традиційно на каналі. Перший і другий день, ну, як там, коли в мене виходить, перше або друге число місяця, я роблю для вас розклад на таку тему. Коли виходить шортсом, коли більш великим відео, коли як виходить, подарунок місяця, який наступає. Звісно, цей розклад актуальний весь місяць, тому що подарунок може прийти і в останній день місяця. Весь наступний місяць розклад актуальний. Звісно, у жовтні він буде не актуальний, тому що на жовтень вже буде інший розклад. Отож, подивимося зараз подарунок вересня для вас. Подумайте про себе, скажіть своє ім'я. Не думайте про якісь подарунки, нічого не загадуйте, тільки про себе і своє ім'я назвіть. Що подарує вам вересень? Хай скаже простір, енергополе землі. То, що у просторі вже є сформоване, хай повідомить вам через <clears throat> мене як провідника і через мій мантичний інструмент, що вам подарує вересень. Щось тут перевернулося. Давайте глянемо, що тут перевернулося. Якась підказка вже пішла. Так, що подарує вересень для моїх глядачів? Сонце. Все, тут вже більше нічого брати не буду, як обично я буває і на одній карті можу, але все-таки <clears throat> треба більше, тим більше, що ці дві пішли підказкою. Дивіться, тут проясниться якась у вас у вересні ситуація дуже швидко. Це буде дуже швидко і неочікувано. Якась болюча ваша ситуація. Щось те, що було боляче, неприємно для вас, може, Ну, кому як зрезонує, все-таки тут трійка мечів. Чекайте, олівець достаю, вибачайте, щоб пальцями не тикати. Тут трійка мечова. Це щось у вас така якась неприємна є ситуація. Чи була? Може, зради, підстави якоїсь, може, хвороби якоїсь у вас щось було. Ну, кого що? Вас багато, це може зрезонувати, не забувайте. Не забувайте, що це загальний розклад. Воно може зрезонувати кому на що. А може зовсім не зрезонувати. Це нормально, це загальний розклад. Якщо вас цікавить особистий, у мене, переходите на опис каналу або опис під відео, і там є мій номер телефона, пишіть у особисті, подивимося вам особисто, де будуть названі ваші імена, ваші дати, ваші фото. А це загально, тут тисячі дивляться, сотні, тисячі, і воно може щось комусь так підійти, комусь так, комусь взагалі не підійти. Тому тут по трійці мечів. Кожний прикладайте до себе. Якщо ви ходите по каналах Таро, ви маєте більш-менш Таро знати. І знаєте, що таке трійка мечів. Це неприємна, нехороша карта. Тобто це якась неприємна, нехороша ситуація, болюча, мечова. Це може бути і ніж в серці в прямому сенсі, тобто якась зрада, підлість і так далі. Може бути хвороба. І від кого це теж ми тут це не розглядаємо, бо то, що можна, звісно, зрозуміти від кого, якщо б ми розглядали таке питання. Но ми дивимося подарунок вересня. Тобто під таку тему, так як ці дві карти вистрибнули, то тут неочікувано розв'яжеться якась ситуація по цій трійці мечів, якась ваша обставина, проблема, ситуація, історія ваша, у кого що. Щось розв'яжеться, те, що було по мечовій трійці, болюче, неприємне, скорботне, ну і так далі. Ми плакали, може, і чи від фізичної болі, якщо комусь це на хворобу зрезонує, чи від психологічної, чи від емоційної, кому як. Чому розв'яжеться? Бо того, що я достала сонце. Ці карти вилетіли як підказка. Я достала карту сонечко. Вже потік через мене вам достав карту сонечко через мою руку. Дно колоди паж. Вам буде легко. Тут цей паж, це тут легкість. Ну, ви як вийдете з оцеї трійки мечової, просто, знаєте, як хочеться сказати, я прямо як відчуваю це як подих якийсь, так як полегшено видихнути. Нарешті полегшено видихнути. По цьому пажу так щось хочеться мені сказати, що це ви як видихнете полегшено, ви як розслабитеся вже нарешті. Нарешті, як то, що у вас те, що стримувало по цій трійці мечовій, щось зажимало, щось було боляче, важко, воно як відійде, проясниться, все, сонце. Сонце, все проясниться, вас як зігріють якісь нові енергії, теплі енергії, хороші енергії, тим більше, що тут жезлова карта, справді карта енергій, тобто, вибачаюсь, масть енергій, яка означає енергію в таро жезлова. І це дійсно тут якісь енергії, і може, знаєте, може ви якісь вісті получите.
Може хтось, от, наприклад, такий приклад, якщо хтось хворів, і ви нарешті отримаєте якісь результати якихось обстежень, аналізів і так далі. Ви нарешті отримаєте хороші по сонцю, і ви вже нарешті видихнете з полегшенням. Вам легкість. От просто по цьому пажу хочу сказати, що до вас прийде легкість і все. Нова інформація, яка дасть вам легкість. От інформація. Інформація стосовно оцеї ситуації по трійці мечовій. Стосовно цього, що у вас є. А що саме у вас є? Прикладайте кожний до себе, бо, повторюся, вас багато, у кожного може бути своє. Ну, до вас прийде якась інформація, бачите, тут, як на цій карті, неочікувано навіть людина здивована, ви навіть здивуєтеся цій інформації. Цей птах приносить листа в лапках. <clears throat> Вам приходить інформація, приносить хтось якесь повідомлення, в зв'язку з чим кожен прикладайте до себе, і з приводу того, що було по цій трійці мечовій. І це хороша інформація, це сонце, це прояснення, це здоров'я, це процвітання. Якщо у вас у якихось фінансах проблеми були, то це багатство, гроші до вас прийдуть. Якщо у хворобі, то ви виздоровієте. Якщо з дітьми були проблеми там якісь, ви виясните це все. Якщо у вас там було з партнером проблеми, ви помиритеся, якщо це наразі, чи там навпаки розлучитися хотіли, ніяк не могли, нарешті ви розлучитеся добре і вільно, і все добре, без проблем, без подвохів. Ну і так далі. Якщо ви були самотні, вам було по цій карті важко, боляче, щось ви сиділи в якихось болях, може від попередніх стосунків якась біль у вас ще сиділа, то ви з кимось познайомитеся, тут можна навіть так сказати, хоч тут немає фігурних карт, але все одно прийде інформація, якийсь лист до вас прийде, якесь повідомлення, хтось вам напише, ви познайомитеся з кимось, і ці болі вже відійдуть, і ви вже будете в сонці, в теплих енергіях, в хороших енергіях, людина вам подарує своє тепло. Ну, я ж кажу, що <laughs> я все не перечислю. Підкладайте, підкладайте кожен до себе. По сонцю все буде добре. Все у вас буде добре, яка б там у вас не була важка ситуація по трійці мечовій. І це буде для вас подарунком вересня. Вересень вам це подарує. Нарешті у вересні ви прийдете в своє сонце, здобудете якусь легкість, дякуючи якійсь інформації. Збудетеся тієї важкості, болі, тієї трійки мечової. От такий буде для вас подарунок вересня. Все, на все добре вам. Хорошого вам вересня. Всім-всім дякую за увагу. Чекаю на ваші зворотні зв'язки, на відгуки. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.